Мова росте елементарно разом з душею народу. Іван Франко. Хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова. Леся Українка. Слова росли не з ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова, вона як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко. Мова для культури те саме, що центральна нервова система для людини. Станіслав Лем. Граматика керує навіть царями. Жан-Батист Мольєр. Освіта – це від гігієни. Письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Василь Стус. Наші мови – це наше відображення, і якщо ви говорите мені, що наша мова занадто бідна, щоб точно висловити найкращі думки, то тоді вже кажіть, що швидше ми зникнемо з лиця землі, то краще. Магатма Ганді. Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає. Хосе Марія Арце. Рідна мова – мати єдності, батько громадянства і сторож держави. Мікалоюс Даукша. Знання людині, що крила пташині. Українське прислів'я. Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя. Франсуа Вольтер. Заговори, щоб я тебе побачив. Сократ. Ну що б здавалося? Слова, слова та голос. Більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх і почує. Тарас Шевченко. Мов поганих не існує у світі, є лише погані язики. Анатолій Бортняк.